У кожному куточку країни є ті, хто щодня творить нове. Своєю працею вони закладають надійний фундамент завтрашнього дня. Вони зводять не просто будівлі, а створюють місця, де з'являються плани, зберігається родинне тепло та зростає бізнес. Там, де ще вчора була порожнеча, сьогодні виростає простір для життя і розвитку. Кожен поверх, кожна деталь — це частинка великої історії, яку вони пишуть разом.
Сьогодні ми дякуємо і вітаємо тих, хто своїми руками будує сильну, сучасну та красиву Україну. Ви опора, на якій зростає країна, і приклад того, що справжня сила живе в людях.